Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про флагманську модель колонки від компанії Rocterm, Rocterm GALA. Ця модель забезпечить ефективне, швидке і надійне гаряче водопостачання для вашого дому. Тож давайте розглянемо, що робить Rocterm GALA таким чудовим вибором.
Газова колонка має класичний дизайн, який легко впишеться в будь-який інтер'єр, а її компактні розміри дозволяють зручно розмістити пристрій навіть у невеликих приміщеннях. Також на задній частині є отвори для додаткового охолодження та вентиляції, що сприяє запобіганню плісняві на прилеглій стіні або на корпусі колонки.
Тепер давайте заглянемо всередину.
До речі, хочеться окремо виділити матеріал та конструкцію моделі. Rocterm зробив акцент на виборі заводу-виробника, який в свою чергу співпрацює з багатьма європейськими брендами та компаніями. Про це свідчать європейські сертифікати якості та гарантійне сервісне обслуговування. Перше, що впадає у вічі, це теплообмінник. Дана модель має більш товстий шар міді з низьким вмістом кисню, що забезпечує кращий теплообмін, мінімізує втрати тепла та значно збільшує термін експлуатації. Має якісну латунну гідрогрупу, датчики безпеки та міцну систему димоходу, які в свою чергу справно виконують свої функції та гарантують споживачу надійність та ефективність.
Rocterm GALA – це якість, забезпечена необхідним набором систем безпеки та контролю. Наприклад, контролю полум'я, контролю тиску води та температури води, має захист від перегріву та захист по тязі, а також коректно працює за низького тиску води чи газу. Це означає, що ви можете бути спокійні за безпеку вашого будинку та ваших близьких.
На передній панелі ми бачимо світодіодний дисплей, на якому розташована інтуїтивно зрозуміла система управління. Гала оснащена механічними елементами керування, прості у використанні і добре позначені.
Технічні характеристики забезпечують колонку високим ка ка де, що дозволяє економити паливо та знижувати ваші витрати на опалення. Монтаж Rocterm GALA відрізняється простотою і зручністю. Колонка легко підключається до газової системи, що спрощує процес її інтеграції у вашому будинку. Проте ми наголошуємо, що всіма пусконалагоджувальними роботами та обслуговуванням колонки повинна займатися спеціалізована сервісна служба. Отже, якщо ви шукаєте надійну і ефективну газову колонку, Rocterm GALA стане відмінним вибором. Більше інформації про модель, а також можливість оформити замовлення ви знайдете на нашому сайті або у офіційних дилерів. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатись на наш канал, ставимо лайки і залишаємо коментарі. До нових зустрічей!